Зараз нам треба припаркуватися задом за ось цією машинкою. Ми під'їжджаємо рядом отак з машинкою на відстані приблизно полтора-два метри. Затягуємо наш хвостик, рівняємо з хвостиком цієї машини, даємо. Зараз викручуємо руля ліворуч і починаємо рух. Дивимося в лівому дзеркалі, як заходить машинка. Дивимось справа, що у нас немає машин. Ось так заїжджаємо. Рівняємось паралельно з машинкою, зупинилися. Вирівняли руля і далі заїхали назад. Дивимось три зеркальця. Можуть ходити люди. Ось так. О.